Ракети, потім десятки шахедів, а потім знов ракети. Цієї ночі російські терористи були націлені на Дніпропетровщину. Безпрецедентний масований удар безпілотниками та ракетами різних типів по Дніпру не минув без наслідків. Позаду мене пошкоджений 26-поверховий будинок в самому центрі міста. Власне, через обстріл зруйновано останній поверх будівлі. Власник оселі від удару загинув. Також, за повідомленням ОВА, у лікарні Дніпра померла і 21-річна постраждала через нічну атаку. Ще двоє чоловіків у середньому стані шпиталізовані. Тим часом відео моменту удару по хмарочосу потрапило на камери. Жителі 26-поверхівки говорять, вночі пережили тотальний жах. Аж гін із чоловіком та дітьми вимушені евакуюватись з квартири. Родина мешкає на 25-му поверсі і на момент ворожого удару були у себе в квартирі.
Мы спали, потому что был отбой тревоги, никто ничего не подозревал.
Ми спали, був відбій тривоги, ніхто нічого не підозрював. У нас двоє діток, тваринки. Добре, що з усіма все добре. Сходами бігли, ліфти були вимкнені. Темно і вода капала.
У самому будинку потрощений останній поверх та припарковані у дворі та навіть в паркінгу автівки. Дмитро сам з Харкова, але такого, каже, за інтенсивністю обстрілу не пам'ятає.
Відбій був, потім ще була погроза, і ми залишились в укритті. Прилетіло прямо мені на автівку, повністю її пошкоджило. Я з Харкова, 1,5 роки назад в Харкові таке застали, але давно такого не було.
Як і більшість дніпрян, цієї ночі ледь 40 хвилин поспала пані Валентина. Але зранку прийшла на роботу, жінка ледь стримує емоції від пережитого.
Я живу на проспекті Поля, я сама переселенка із Сум. Ніч просиділа в підземному переході. Це ужас. Я сама із села, ну якби з Сумської області, з села, ну, будинку в мене там немає вже давним-давно.
А це вже зафільмований очевидцями вибух на автостоянці у Шевченківському районі Дніпра. В результаті комбінованого удару тут вогнем вщент знищені з десяток машин, ще кілька одиниць потрощені.
Рядом мешкаю, видел, в інтернеті, що горить стоянка, вранці прийшов і побачив, що це таке.
Навколо також побиті вікна у багатоквартирних будинках. Відночі люди ліквідовують наслідки. За даними міського голови Бориса Філатова, у Дніпрі щонайменше 200 вибитих вікон у будинках по всьому місту.
Були вдома під час вибуху, було це, звісно, неприємно. Так допомагають, от дали плівку, дали листи, будемо закривати вікна.
Після, здавалось, незліченної кількості вибухів майже кожен район Дніпра був затягнутий чорним димом та смогом, згадують жителі. Загалом цієї моторошної ночі росіяни застосували 235 повітряних цілей по регіонах України. Основним напрямком удару була Дніпропетровщина, повідомили в повітряних силах. Офіційно заявили, ППО збила 183 ударних дрони та 17 ракет різних типів. На Дніпропетровщині, за даними ОВА, збили 7 ракет та 26 БПЛА. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.